Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення, першого замовлення по каталогу Фармасі липень дві тисячі двадцять четвертого. Ось таке замовлення. Зараз буду показувати, що замовила. Замовлення невеличке, проте є дуже цікаві акційні пропозиції, якими не могла не скористатися. Ну і, звичайно, замовляла каталог, щоб зняти вам огляд. Вже зняла, виклала на канал, тому хто ще не дивився серпневий каталог, можете погортати, переходьте на канал. Так, ну і давайте будемо дивитися, що цікавого, що замовляла. Єдине, що замовляла не в цьому каталозі, але це новинка цього липневого каталогу, це ось цей антицелюлітний набір. Ось так от він виглядає, чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Що хочу сказати, я замовляла його в кінці минулого місяця, тому що, ну, була дуже приваблива знижка для всіх директорів та переможців третього рівня експерт-клубу і топ тридцять, тому замовила. Але що хочу сказати, зараз покажу вам. Це замовляла, звісно, собі. У нас колись була антицелюлітна лінійка, мені дуже подобалась, там аромат був неймовірний. З приводу скраба тут е, у мене ніяких <laughs> претензій немає. Ось так от він виглядає, дуже класний, ароматний, густий. Е, ну, пахне мені е, фруктами якимись такими, ну, екзотичними фруктами, не знаю. Е, приємний аромат. З приводу геля я розчарована, тому що у нього якийсь такий хімозний аромат. Можливо, на тілі він буде розкриватися, але зараз, ну, от, коли ти його тестуєш з тюбику, ну, такий не дуже приємний, не знаю, мені не сподобався. Це моє враження, може, буду користуватись, зміню, спробую його все ж таки, тому що замовляла собі, але, але, як є. Так, далі, що замовляла? Замовляла дві шампуньки з оливкою та морськими мінералами, але щойно клієнтка вже забрала, тому показую, ціна дуже, дуже гарна зараз, сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять, тому купувала, оливку брала, тому що закінчилася, проте поки дійшла, вже з морськими мінералами також попродавала, тому буду обов'язково протягом місяця замовляти ще їх, тому що шампуньки дійсно класні. І також замовила ось ці Botanics Mix, зараз вони сто тридцять дев'ять замість сто вісімдесят дев'ять. Це дуже, теж дуже класна ціна, мінус п'ятдесят гривень знижка і ще й наша мінус двадцять п'ять, тому виходить дійсно така смачна ціна для клієнтів. До речі, якщо ви ще не зареєстровані, але хотіли б мати знижку двадцять п'ять відсотків на весь асортимент продукції і мати доступ до закритих розпродажів, заповнюйте посилання під відео або просто напишіть мені на Viber «Хочу в команду», і я вам допоможу зареєструватись. Також можу допомогти відновити доступ до кабінету, якщо ви вже давно не робили, колись були зареєстровані, але вже давно не робили свої замовлення, тому також можу допомогти відновити доступ до вашого кабінету.
Так, далі. Лінійка Grace and Flora. Також замовила, це у нас було повернення минулого місяця, в червні повернули цю лінійку, але вони були по звичайній ціні, а зараз вони йдуть на акції. Гель для душу сто тридцять дев'ять, рідке мило сто двадцять дев'ять та спрей для тіла сто шістдесят дев'ять гривень. Тому замовила всю лінійку на магазин. У мене особливо дуже класно купують гель для душу. Ну, подивимось. Так, далі, трояндова водичка, повернення нарешті. У мене є клієнти, які її чекали, і зараз сто двадцять дев'ять гривень, двісті двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, так, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Дві в замовленні, одну взяла, як завжди, на магазин, тому що, ну, клієнти є різні і запитують багато чого, щоб була. От, тому що дійсно продукт класний був, коли я користувалася, як тільки, ну, коли вона була, мені дуже подобалася масочка для обличчя з цієї серії і саме ось ця водичка. Так, ну і аромат Аура, вони зараз теж ідуть на акції, якщо не помиляюсь, чотириста тридцять, зараз скажу, чотириста дев'ятнадцять гривень замість п'ятсот п'ятдесят, одна в замовленні, одну брала на магазин, тому що цей аромат дійсно дуже класно продається. Він такий фруктовий з ванільною ноткою. Так, і в замовленні ще у мене сі сі крем, відтінок нуль три, зараз він теж двісті вісімдесят дев'ять гривень на акції, а, якщо не помиляюсь правильно, так, двісті вісімдесят дев'ять гривень замість триста вісімдесят дев'ять гривень. А, не знаю, клієнти пробують, тестують, декому не подобається, декому, декому кажуть, що нормально, але подобались більше в старому дизайні, проте, ну, як є, уже в старому дизайні не буде, тому що робити <laughs> беруть в новому, особливо, якщо воно на акції. Так, ну і що ще? Отримала ось такий, е, у нас з'явився новенький брендований блокнотик. Брала своїм дівчаткам на розіграш, не знаю, для команди. Обов'язково буду розігрувати і... І що? І ще щось додам до подаруночку, але блокнотик, ну, дуже гарний, мені сподобався, тому комусь із моїх красунь, е, дістанеться. Так, ну і взяла собі на подарунок за кожні тридцять п'ять балів ми можемо обирати подарунок. Цього разу взяла, лише не пам'ятаю за скільки, якщо не помиляюсь, сто вісімдесят гривень. Ось такий крем для обличчя серії Resurface, це антивікова лінійка, він дуже класний. З цієї лінійки мені от крем подобається найбільше. Я все ж таки прихильниця Age Reversist більше серії, можливо, тому що вона для мене більш підходить. В сорок років ще, знаєте, не потребує прям такого сильного-сильного Догляду. Е, Мені подобається більш Age Reversist, проте ось цей кремчик для навколо, для шкіри навколо очей мені дуже і дуже зайшов. Мені подобається. Е, Тому що і зараз ціна була така сто вісімдесят гривень замість, скільки ж він коштує, шістсот, ну десь шістсот, так, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень по каталогу. От, то сто вісімдесят ціна, ну, дуже приємна. Тому брала в подаруночок. Отаке от вийшло замовлення. Це перше замовлення, будуть, звичайно, ще, тому що в липні надзвичайно багато акцій та пропозицій. Все, дівчатка, дякую всім, хто дивився. Кому було цікаво, то ставте вподобайки. Кому е, цікаві взагалі такі огляди, підписуйтесь, якщо ви не підписані. І до нових зустрічей. Всім пока!